Голосування за президента Польщі випробує проєвропейський уряд. Що варто знати і за кого нам тут в Україні треба вболівати? Хто навпаки із кандидатів виявиться страшним сном для нас? Тож, вибори президента Польщі – це не лише внутрішня справа Варшави. Для України результати цього голосування можуть мати прямі наслідки у сфері безпеки, підтримки у війні проти Росії і гуманітарної допомоги та зовнішньополітичної солідарності. У вісімнадцятого травня сьогодні поляки вирішують, чи отримує прем'єр Дональд Туск політичного союзника у президентському палаці. Вибори можуть кардинально змінити політичний баланс в Україні після років, як пишуть у Блумберзі, популістського правління та конфліктів із Європейським Союзом. Тож це голосування не лише внутрішній політичний момент, а й важливий геополітичний сигнал. Чи буде Польща далі рухатися в бік Європи, чи зробить ставку на США Дональда е, Трампа?